Східниця. Ми щойно спустилися ось цієї гірки. Знаходимося зараз між базами Гуцулка і Сх... і Ксеня. Біля джерела номер п'ятнадцять і свердловини номер триста п'ятдесят сім. Зараз ми їх коротенько оглянемо після цієї дирки в мостику. Дирка цікава, правда? Що воно вам нагадує, можете в коментарях написати, як люблять казати дехто. Ми теж так іноді любимо жартувати. Та, отут по сходах можна піднятися і перейти, але ми так, ну, трошки ширше коло зробимо. Глянемо джерела. І тоді через територію бази на Промислову, а з Промислової звідти, знаєте, можна вийти до автостанції, до центру. Так. Не знаю, я думаю, все-таки, щоб одна людина якась підійшла в кадрі була. Подивимось. Пам'ятаю, вона про домовленості прийде, тут прогуляється. Залізиста. Ну, такий смак заліза. Смак заліза їй притаманний. І йдемо до свердловини номер триста п'ятдесят сім. Це вода типу Нафтуся.
Теж, бачите, річка вже зафарбована залізистою. Недогляд, недогляд, Нафтуся тече безкоштовно, пропадає. От ми будемо стояти. Ну, я думаю, вже на двадцять чотири гривні натекло. На сорок вісім натекло. Тобто от ми йдемо до кінця ролика, я думаю, тут на тисячу гривень Нафтусі піде просто в землю. Просто жахлива безгосподарність. Безкоштовно зливати цінну мінеральну воду в річку. Ну, такі джерела, як будиночок серед ялиночок. А, давайте підійдемо до... О, білочка побігла, бачите? Білочка. Камцумі побігла. Я вам сказати, ялини гарні. Тут можна не тільки воду пити, а й милуватися красою природи, насолоджуватися тишею. А, буде стежка, буде. Там точно є стежка протоптана. В напрямку бази. От туди ми підемо. Зелена скринька. Зелена скринька — це стара модель жовтої скриньки. Трускавець вже майже повністю перейшов на жовті скриньки. Східниці ще використовуються зелені. Ще раз, і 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 ще раз повторюся. Дуже люблю знімати відео, коли в кадрі немає людей. Ніхто не заважає, ніхто не ходить, ніхто нічого не говорить. Тиша, спокій, краса. Тільки чути, як сніг хрипить. От давайте кілька хвилин понасолоджуємося.
Мостик. Ми з нього стартували, просто бачите, так трошки ширшим колом пройшли, щоб вам цікавіше було. І ялини всипані снігом. Не курити на території. Як на мене, абсолютно зрозуміло чому. Чи наші ролики виконують соціальну функцію. Купа глядачів нам пише, що, на жаль, на жаль, з тих чи інших обставин, ну, хтось не може дозволити фінансово, комусь здоров'я вже не дозволяє, комусь вік побачити ті місця, які вони любили, де вони любили бувати, прогулюватися. Нам такі відгуки пишуть і про Східницю, і про Трускавець, і про Львів. На жаль, є люди, які прикуті до ліжка і справді не можуть навіть у Львові вийти і побачити банально, а що в центрі, як там площа ринок. Не кажучи вже про те, щоб поїхати в Східницю.
Ну, буває так справді, що не кожен день є бажання знімати відео, але прокидаєшся, думаєш, що є люди, які вранці починають дивитися відео за кавою, хтось дивиться обід, хтось ввечері, які чекають побачити щось нове або ті місця, які вони так полюбляють. Ну, ми за них прогулюємося навесні, влітку, восени, взимку, в дощ, сніг, ожеледицю. Стежка є, але так не дуже серйозно протоптана, що свідчить про те, наскільки тут часто чи навпаки не часто ходять люди. Ми майже майже перейшли вже територію. Тут до десятої вечора можна переходити з шостої ранку. А, і ми вже виходимо з території бази Гуцулка. База Ксенія, отам з того боку річки, на тому боці, воно у нас теж є на відео. Кому цікаво, можна побачити.
Це вулиця Промислова. Ліворуч вона водить до парку. Пантелеймона Цілителя, ми фактично вийшли з парку, можна зараз повернутися, ми так зробимо. Просто відео не будемо показувати, потім від парку пройдемося Промисловою туди до парку, прямо до слоники вийти на саму вершину гірки. А з цього боку теж. Бачите, можна заходити і дивитися. Краса. А от і напис Гуцулка. А туди вулиця Промислова.